Шлях воїна – це обласний військово-патріотичний проєкт, направлений на підготовку молоді щодо вміння надавати першу медичну допомогу, поводитись з небезпечними предметами та стріляти. Проєкт складається з чотирьох етапів, під час яких учасники вивчатимуть базові елементи військового вишколу. До четвертого етапу дійдуть лише 15 представників від кожного району та громади області.
Вам потрібно підняти руку і голосом просигналізувати: "Ап, уражений, 300-й", щось з цієї варіації. Головне, щоб противник побачив, замітив, що вас уразив, і перестав вести по вас вогонь.
Як вберегтись від мін та обстрілів, захиститися від ворога та надати домедичну допомогу вчать хлопців та дівчат зі всієї області в рамках патріотичного проєкту «Шлях воїна». Інструктори з бойової підготовки розповідають про найважливіші правила, які врятують життя бійцю на фронті.
Це їхні перші кроки у житті в плані військового, да, щоб ми зрозуміли, що вони хочуть у майбутньому. Хтось, може, з них захоче стати офіцером, хтось захоче там бути гарним сержантом, хтось захоче просто мати собі в цивільному житті військову підготовку. Особливості вони змінюються з кожним днем, тому що тактика бою змінюється. Поки ми, наприклад, тут на місці, наші хлопці воюють, ми з ними обмінюємося інформацією, ми самі виїжджаємо на бойові завдання, тому і нові якісь нові форми, нові тактики.
Обласний військово-патріотичний проєкт «Шлях воїна» стартував в березні цього року та має 4 етапи. Кожен район та громада області формує команду зі 180 молодих людей, які мають бажання пройти військовий вишкіл.
Вони вже два етапи пройшли з цього проєкту «Шлях воїна». Це була домедична медицина, тактична медицина, мінно-вибухова безпека та самооборона. На сьогодні це буде страйкбол і ознайомлення з зброєю. Тут гарна база для страйкболу, де вже інструктора безпосередньо можуть надавати інформацію, показувати, як працювати в таких моментах критичних і некритичних, і як потрібно себе поводити.
Понад 800 юнаків та дівчат взяли участь у військово-патріотичному проєкті.
Я сюди приїхав для того, щоб навчитися самої бойової підготовки, щоб знати, як вести бій, там шукати міни, накладати першу медичну допомогу в бойових умовах.
Я сюди приїхала, щоб навчитися побороти свої страхи, навчитися керувати зброєю. Це зараз важливо для підтримки наших хлопців, наших дівчат, які є на військових діях. Це в першу чергу важливо для нас самих, для нашого майбутнього, тому що ми самі повинні будувати цю країну. І я сумніваюся, що хтось інший це зробить, ніякі там закордонні представники, вони не зможуть цього зробити. Тобто ми повинні в першу чергу піклуватися самі про себе.
До четвертого етапу проєкту дійде 15 представників від громад та районів області, де вже навчатимуться керувати FPV-дронами. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».